Сьогодні продовжуємо підготовку до здачі ЗНО, ДПА. А саме ця тема, яку я сьогодні вибрав, це прогресія. Арифметична прогресія. Вона вивчається в 9 класі і майже в дуже багатьох варіантах при здачі ДПА ми її можемо зустріти. Приклади на використання арифметичної прогресії. Що називається арифметичною прогресією? Я думаю, зрозуміло, якщо напишу 2, 3, 5. Ви далі самі можете сказати, що далі буде яке значення йти? 7. Так. 7, 9 і так далі. Тобто логічно, що арифметичною прогресією називається послідовність чисел, кожен наступний елемент, який на одне і те саме число більший за попередній. Це значення називається різницею, або D позначається. Перший елемент позначається А1, А1, А2, А3 і так далі. Давайте запишемо. У нас перший елемент А1, другий елемент я напишу А1 плюс D за означенням, третій елемент А1 плюс 2D, четвертий елемент, я запишу так, А1, А2, А3, це буде А2 плюс D, або А1 плюс D плюс D, тобто А1 плюс 2D. Я думаю, і так далі, це зрозуміло. А n не буде А1 плюс n мінус 1 d. Це перша формула, яку ми маємо знати для розв'язання цих всіх задач, які трапляються при здачі ДПА або ЗНО. Далі, нам потрібно знати формулу суми арифметичної прогресії. Звідки ця формула взялася? Її винайшов Гаусс, коли він був маленьким школярем, здається, третій клас чи четвертий клас. Учитель дав задачу порахувати суму чисел від 1 до 100. Як він це зробив? Він написав 1, 2, 3 і так далі, 49, 50. А тут написав 51, 52 і так далі. Тут 100, 99, 98. Якщо ми подивимось уважно, то сума 1 плюс 100 буде 101, 2 плюс 99 теж 101, 101, 101, 101. Ну і таких рядів у нас буде 50, тобто 100 поділити на 2. Яке було здивування вчителя, коли маленький Гаусс розв'язав цю задачу буквально за 5 хвилин. І звідти він з'явилась така формула, що сума членів арифметичної прогресії дорівнює А1 плюс АН, тобто перше плюс останнє, поділити на 2 і множити на n.
Ну, строго математично обґрунтовувати ми не будемо, я тільки написав ці формули, щоб ви розуміли і могли їх застосовувати, розв'язувати, а саме розв'язувати задачі. І ще є також дуже корисна формула, це якщо я напишу ось перший елемент, а то навіть не перший, просто напишу а n-1 дорівнює ан плюс ан-2 і поділити на 2. Тобто кожен елемент, крім першого і останнього, є середнім арифметичним попереднього і наступного. Ну, це можна запросто це довести. Якщо розписати ан чому дорівнює, ан мінус перше розписати, те, що в нас ан це буде ан мінус 1 плюс d. І так само через ан розписати ан мінус друге значення. І розв'язати і показати. Це, я думаю, не так уже складно. І тому на цьому будемо закінчуватись. Якщо у вас з'явилися якісь запитання, залишайте їх в коментарях. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики. До побачення.